Я мерзну навіть тоді, коли іншим тепло. Холодні ноги, руки, незалежно від погоди. В чому ж причина? Ці ознаки – часта характеристика порушення функції щитовидки, гіпотиреозу та залізодефіциту. Т3 та Т4 регулюють теплообмін в організмі. Коли ці гормони є знижені, відповідно зменшується кількість вироблення тепла. Адже при їх дефіциті метаболізм сповільнюється. Як наслідок, людина відчуває холод навіть при нормальній температурі повітря. Залізо ж – це ключовий момент та компонент гемоглобіну, який переносить кисень до тканин та органів. При нестачі ж знижується клітинне дихання, як наслідок зниження енергії та тепла, і людина мерзне. В свою ж чергу гіпотиреоз зменшує всмоктування заліза у кишківнику. Тобто ці два процеси порушення функції щитовидної залози, гіпотиреоз та зниження заліза в організмі, дефіцит його, спричинюють порушення терморегуляції і як наслідок людини виникає мерзлякуватість в ділянках, здебільшого це є кінцівки, верхні, нижні кінцівки, тому що порушується синтез відповідно даних гормонів, що регулюють теплообмін, а також порушується транспортування кисню, насичення його до органів і відповідно тканинне дихання, і от такі от маємо результати. Буду рада вам допомогти, звертайтесь на консультацію.